Поліція Прикарпаття застерігає мешканців від шахрайських схем, завдяки яким зловмисники видурюють гроші. Найпоширеніші серед них – операції з банківськими картами, продаж та покупки товарів через інтернет, а також оформлення соціальних допомог через телеграм-канали. Якщо до вас телефонують невідомі особи, представляються співробітниками банку та повідомляють, що вашу карту заблоковано чи здійснюється хакерська атака на рахунки, пам'ятайте, це аферисти, що вводять вас в оману. Люди, не розуміючи небезпеки, часто добровільно вказують свої персональні дані. Через це з їх рахунків зникають гроші. Поліцейські нагадують, працівники банку не можуть випитувати у вас паролі входу до вашого електронного кабінету, пін-коди карти та будь-які персональні дані. Низька ціна товару, необхідна повна або часткова предоплата повинні насторожити вас, якщо плануєте покупку в інтернеті. Ця схема шахрайства є сьогодні однією із найпоширеніших. Покупець, оплативши часткову чи повну вартість, часто залишається ні з чим. Правоохоронці радять вносити предоплату лише перевіреним продавцям або ж оплачувати товар після отримання. Якщо вам обіцяють соціальну виплату чи будь-яку матеріальну допомогу в телеграм-каналах, будьте певні, це аферисти. Пройдисвіти створюють спільноти в соціальних мережах та гарантують отримання державних та міжнародних виплат. Для цього також просять вносити персональні дані. Як тільки людина введе номер телефону, пароль і пін-код карти, шахрай зайде в обліковий запис та може викрасти гроші. Пам'ятайте, телеграм-канали чи будь-які інші соціальні мережі, які обіцяють гроші, не мають жодного відношення до офіційних виплат. Не дайте себе ошукати і не дозволяйте пройдисвітам збагатитись вашим коштом. Щоби вберегтись від шахрайства, поліція Прикарпаття закликає всіх мешканців краю бути максимально уважними. Отримуйте інформацію, особливо щодо виплат, лише з офіційних джерел. Не переходіть за сумнівними гіперпосиланнями. Не повідомляйте конфіденційну інформацію, зокрема дані банківських карток, невідомим особам. У разі будь-якої підозри шахрайських дій негайно повідомляйте правоохоронців за номером 102.